Неймовірна перемога Z-спільноти. Викрито підпільний відділ СБУ в Криму, який готував страшні провокації проти руського міра. Саме під час однієї такої провокації агентів і взяли. Це аніматори аквапарку в Алушті. Дівчата, на думку зет-патріотів, вчинили страшне. Наважились танцювати під Вєрку Сердючку. Хтось із відвідувачів аквапарку зняв ці танці і відправив автору одіозного телеграм-каналу «Кримський смерш». До злісних порушниць порядку руського міру одразу виїхали адміністратори каналу, поставили під стінку і змусили вибачатись.
Я, Подлесная Анна Алексеевна.
Борисенкова Елена Артемовна.
Курочкина Мария Викторовна. У всех граждан Российской Федерации мы просим прощения за наш необдуманный проступок, который мы совершили в городе Алушта, в аквапарке 8 августа в 12:40.
Мы поддерживаем нашу родину, Российскую Федерацию.
Нашего президента Владимира Владимировича. И всех бойцов, которые сейчас находятся на СВО.
Однак знущань з вибаченням дівчат адміністраторам кримського смерша було замало. Вони ще й змусили їх співати пісню «Владімір Путін молодець».
Много лет прошло с тех пор, когда в Союз проник раскол. С перестройкой подло лился, когда занавес открылся. С запада влетела птица, кровожадная орлица. Но пришел Владимир Путин и сказал: жить лучше будем. Владимир Путин молодец! Политик, лидер и боец. Наш президент страну поднял, Россию Путин не предал.
Телеграм-канал «Кримський смерш» – один із найбільш одіозних у Росії. Його власник – житель Феодосії Олександр Таліпов. Як і решта зет-людожерів, він не поспішає на фронт боротися з нацистами на полі бою. Натомість днями і ночами рискає по соцмережам кримчан і дуже уважно прислухається до того, де яка музика грає. Не дай Боже побачить у когось на сторінці український прапорець чи почує українську пісню. Ну а якщо знайде людину з тату тризуба, точно начувайтесь. Саме через діяльність цього телеграм-каналу півострів у лідерах по кількості справ про дискредитацію армії РФ. От тільки любитель доносів, товариш Таліпов, чомусь забув, що за часів його кумира Сталіна дуже швидко до стінки поставили і самих стукачів. І внутрішні чистки не вдалося пережити практично нікому.